Добрий день усім любителям квітів. Дуже важко мені знімати відео з нормальним звуком, тому що як не машини, то вітер заважає. Сьогодні спробую вам розповісти про таку красиву квіточку, яка зараз дуже гарно квітне. Назва її Армерія. Армерія приморська. Наскільки я знаю, ар – це біля означає, а му – море, тому Армерія десь біля моря. Я так розумію, перекладається ця назва. І росте вона в країнах Середземномор'я і біля морів. Ця квіточка в мене багато вже років, тому, в принципі, я знаю, як за нею доглядати, і розсаджую її часто, і хочу вам про неї розповісти. Два кольори в мене є: насичена рожева і блідорожева. Я вже її багато, <laughs> дуже багато разів пересаджувала. Раніше вона в мене росла таким рядочком, але рядочком сумно, тому я вирішила її розсадити такими кульками різних розмірів. І ось на прикладі оцього кущика, якому вже 3 роки він на цьому місці росте, і ширина його десь зараз сягає 60-70 сантиметрів, я хочу вам показати, як її правильно розсадити. Ви бачите, що всередині є така дирка. Це означає, навіть що коли вона менше з'являється, означає, що кущ потрібно розсадити і він потребує пересадки. Ось, можу ще вам показати трошки менше. Ну, це десь ось рік, так, щоб ви розуміли. Це в минулому році присаджено. Такому кущику рік, ось такому рік, ось такого плана кущику 2 роки. В ньому теж з'являється дирочка, вона менша. Його також потрібно пересаджувати. А в цьому кущику просто похазяйнували сусідські коти або якісь птахи. Тут дирки ще немає. Його просто сьогодні хтось тут з ним грався, пошкодив. От, знаходяться вони в мене в вхідній частині, тут, де дерева і багаторічні квіти, вони так їх підбивають і створюють такий красивий килимок на землі.
В той час, поки ще багаторічні квіти набирають масу і не розцвіли. Для любителів ірисів зніму окреме відео пізніше. Нехай всі розквітнуть, пробіжимося по саду, і я також покажу ті іриси, які в мене є, хоча я не дуже люблю їх і не дуже є великим поціновувачем, але все ж маю таку квітку. А сьогодні про армерію. І так, дивіться, як не вітер, то трохи заважати буде газонокосарка, але все-таки, не знаю, буду <laughs> говорити якось голосніше. Ось я викопала кущ. Сам той процес, як я викопувала, не показую, бо лопата в мене далеко не фіскарс. А може, тут серед моєї аудиторії є візуали, тому бережу ваші нерви. Подивилась сьогодні, згідно аналітики каналу, 90% переглядів тих, хто мене дивиться, не підписаних. Тому не знаю. Для того, щоб не пошкодити психіку візуалів, які є на каналі, знімаю без того, <laughs> як викопую. Ось дивіться, це корінь, ось оцей стрижневий, це корінь тієї рослини, яку я посадила. Тобто корінь тієї армерії, їх мами. Мами та, яка розмножила ось цих всіх дітей. Це стрижневий корінь, він нам потрібний не буде. Що ми робимо? Ми ось пересаджуємо молоді ось такі кущики. Кожну цю поділку, щоб ви розуміли, ось кожна окрема поділка, вона може, ну, навіть по одній саджатися, і це вже буде кущик окремий. Головне не заглиблювати, так як я показувала вам полуницю, ви і маєте садити її ось на такому рівні, щоб ця розеточка, яка виходить, була вище поверхні землі. Але такими маленькими, ну там хто продає, звичайно, на продаж вони розсаджують такими маленькими, щоб потім отримати більше прибутку і більше було кущиків. Але я ось саджаю, можу саджати ось такими кущиками. Меншими я для себе не саджаю, коли ділю. Ось, тому зараз я поділю декілька таких собі кущів, тому що На місці, от бачите, я її просто відриваю. Просто беру і відриваю. Рву, оцей старий корінь видаляю, він мені не потрібний. У мене залишаються лише ось такі стрижневі корінчики, які я зараз покажу, як я закопаю. І ось такі будуть кущики. Хочете більші, хочете менші. Чому я роблю це зараз, коли вона цвіте? Тому що йдуть дощі, і щоб зекономити свій час і потім не возитися з водою і не поливати цю всю справу. От. То я її краще пересаджу, цей кущ зараз, щоб потім в мене було менше роботи. Ось на це місце я посаджу 3 кущики, цього мені буде достатньо, а потім вже всю цю армерію поділю і посаджу в інше місце, на інші клумби. Можливо, той, хто дивився останнє моє відео, така мені сяйнула думка в голову ще між полуницею. Я її розсаджу. Ось, посадила я трошки більше кущиків. Квіточки, звичайно, в цих саджанцях, які ви пересаджуєте, бажано видалити для того, щоб кущики зростали далі. Звичайно, я потім ще замульчую або кавовим жмихом, або травичкою. Ще щодо поливу, не сказала я, вона невибаглива до поливу, так її дуже часто поливати не потрібно. І, ну, звичайно, коли дуже жарко і сонце, її потрібно поливати. Шкідників таких якихось, ну, я на ній не бачила і жодним чином ніякою хімією цю квітку я не обробляю. Тому саджайте армерію, знайте, що вона не агресивна, вона не насіюється, вона не пускає якісь там корені, не стріляє далеко. Дуже гарна, просто чудова рослина. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!